дванадцять позашляховиків привезли до Коломиї закордонні волонтери. Транспорт вже зареєстрували у Коломийському районному територіальному центрі комплектування і соціальної підтримки. Тут кажуть, такої масштабної допомоги від іноземців ще не отримували. Окрім авто, закордонні благодійники передали також генератори та смаколики для захисників. Загальна вартість гуманітарної підтримки – понад сто тисяч доларів. Більше про допомогу іноземців для Зе Се У розкажемо далі.
Британець Домінік Харріс – музикант та туристичний гід за фахом. Ніяковіє під прицілом камер та коли чує слова вдячності від українських військових, каже, не зробив нічого особливого, придбавши з однодумцями дванадцять авто та пригнавши їх в Україну. Вчинив так, щоб підтримати мужніх українців та зробити свій внесок у перемогу.
If Russia had not invaded,
Якщо Росія і надалі продовжуватиме вторгнення, гинутимуть ще більше людей. Україна зараз стримує зло, яке загрожує усій Європі. Ці авто не лише допомога українцям, але й нам.
Щоб реалізувати цю ініціативу, фінансово доєдналися четверо людей. Це мешканці Сполучених Штатів та Великобританії – Домінік Харріс, Стюарт Форд, Мішель Лабонта та Міч Сімпсон. Щоб привезти ці авто в Україну, за кермом їхали італійці, тибетці, австралійці, американці, британці, каже коломиянин Василь Мадяр, який координував цей гуманітарний проєкт.
Були змушені покидати свої домівки вчителями і цю роботу, але, але місної людини. Я би нічого не зробив.
Окрім дванадцяти авто, завдяки іноземним благодійникам для Збройних сил України привезли також десять генераторів та продукти харчування тривалого зберігання. Загальна вартість іноземної підтримки понад сто тисяч доларів, продовжує Василь Мадяр.
Якщо буде хоча б одне життя врятоване і можна якось на це вплинути, якщо якісь батьки дочекаються своїх дітей додому, або якась дитина буде мати можливість обняти свого батька, то це буде дуже хороший вчинок. І я вірю, що це може допомогти, того я це роблю.
Заступник начальника Коломийського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки підполковник Віталій Боровенський каже, потреба у авто є завжди.
Виробництва немає, відповідно, те ж саме.
Техніка зношується та знищується щодня.
Або якоїсь комерційної.
Через активні бойові дії ремонтувати транспорт просто не встигають. А тому дуже вдячні іноземним благодійникам за таку масштабну допомогу.
В таких масштабах і особисто, щоб іменно з-за кордону, за рахунок тільки волонтерів із-за кордону, це на наш військкомат прийшла перший раз. Але я сподіваюся, що вона буде і не останньою. Дуже їм велике дякувати.
Марина Максимів, Сергій Угрин для подій телеканалу Н Т К.